Ви ніколи не думали над питанням, що первинне – права чи обов'язки? Чому я це запитую? Справа в тому, що держава чомусь у нас з вами вимагає виконання обов'язків, але якось не прийнято запитувати про права. А які ми з вами маємо права? І чи можна вимагати у нас виконання обов'язків, якщо нам не додали прав? Чому я піднімаю це питання? Ну, по-перше, воно абсолютно соціально важливе. Громадяни завжди цікавляться тим, що їм дала держава. І чи має право держава вимагати виконання обов'язків, якщо сама держава не виконала свою роль, не забезпечила право громадян на ті чи інші послуги, товари, можливо, і інші м, зобов'язання, які бере на себе держава, коли ви берете паспорт. От, власне, про паспорт я і хочу поговорити. Вчора промайнула така інформація про те, що за кордоном не видають молодим хлопцям, це сімнадцять років, вони досягають вісімнадцятилітнього віку і вони отримують паспорт. А часто це і ще і чотирнадцять років, ну там все попростіше, але паспорт. Не видають паспорти. Дивна ситуація. А чому? А тому що, виявляється, ці хлопці не стали на військовий облік, і тому держава, ну, відмовляє в наданні паспорта. І тут виникає знову питання. А як можна не видавати паспорт, якщо а, це право людини набути громадянство? І поки людина не набула цього права, в неї немає обов'язків перед державою. Ну який обов'язок у громадянина, якщо він не громадянин ще держави? Він не набув, не набув громадянства. Усвідомлюєте халепу? Уявіть собі, ви не купили автомобіль, але збираєтесь це зробити. Ви ще не купили. Ви пішли в автосалон для того, щоб подивитися на марки автомобілей. Але вранці вам телефонує інспектор, який е, збирає податки, і каже, податковий інспектор, і каже, ви повинні сплатити дорожній збір. Ви кажете, так я не купив ще автомобіль, може я і купувати його не буду. А вам кажуть, та ні, ви повинні, ви повинні вже оплатити. Ви же ж пішли дивитися, ну у вас кошти є, ми перевірили на рахунку, сплачуйте. Абсурдна ситуація? Абсурдна. Уявіть ще ситуацію. Уявіть собі, що ви пообіцяли е, вашій коханій людині, що ви одружитесь, але ще не зробили цього. А тут її родичі приходять до вас і кажуть, все, ділимо майно навпіл. Ви кажете, так почекайте, ми ще не одружені, ми ще не, не набули в шлюбі спільного майна, що, що значить ділити? А ні, вам кажуть, то потім. Ти ж уже зробив пропозицію, все, ділимо майно. Усвідомлюйте абсурд. Тобто для того, підсумовуємо, для того, щоб вимагати щось, виконання якихось обов'язків, ви повинні на себе, ви повинні вступити в права чогось. І тільки з набуттям прав ви отримуєте в навантаження обов'язки. Іншими словами, держава мусить видати паспорти громадянам України, а потім, якщо вони не стали на військовий облік, вимагати з них, наприклад, штраф. Це буде правильно. Але ситуація набагато складніша. Вона принципово складна. Вона не має отакого прямого рішення правового. Адже дане питання політичне. Держава не хоче брати у громадянство молодь. Молодь, яка хоче брати паспорт. Паспорт України. Вони хочуть бути громадянами України. Але ті умови, в які поставила Україна цих молодих людей, вони виконати ці умови не можуть. Вони не хочуть перетинати кордон країни і ставати на облік, адже вони не виїдуть з країни. І держава це публічно заявила. Відповідно, люди ці залишаються за кордоном. Вони можуть взяти паспорти інших держав, тим не менш вони приходять за паспортом України. А держава їм відмовляє, вимагаючи від них виконання обов'язку країни, громадянами якої вони ще не є. Вони є ще тільки дітьми цієї країни. Що буде робити мама, тато дитини, якщо держава на вході вже так себе агресивно поводить? Відповідь дуже проста. Ці люди будуть іти і брати паспорти інших держав. Чим це краще? Що доброго для держави ми зробили таким рішенням? Ми змусимо цих дітей або цих молодих хлопців вісімнадцяти років приїхати в Україну, щоб стати на облік? Ні, вони не приїдуть. Держава не могла зробити електронний облік. У нас все в реєстрах, у нас все цифровізовано.
Могла. Але виявляється, що держава не робить спрощення там, де їй це невигідно. Тобто ми бачимо цифровізацію, оптимізацію тільки там і в тих випадках, де держава від цього виграє. А громадяни? Так, можливо, держава буде робити для громадян в першу чергу, а не для того, щоб забезпечити свої потреби. Бо так виходить, що дійсно держава робить не для людей, а для себе. І це ставить велике питання, адже держава існує для людей, а не люди для держави. Такий принцип демократії, такий принцип європейських країн. Люди для держави існують тільки в диктаторських, авторитарних, тоталітарних суспільствах. Європа, цивілізований світ існують по-іншому. Держава, чиновники, державні служби, апарати – все це для забезпечення людей, для добробуту людей. Тому я пропоную паспорти дітям дать. Захочете їх оштрафувати – оштрафуйте. Але і цього б я б не робив. Адже відштовхувати молодих громадян, які хочуть стати громадянами України, взяти паспорт, від якого дуже важко потім відмовитись, відштовхувати громадян недалекоглядно. Недалекоглядно, якщо не сказати більше. Вашу думку чекаю в коментарях. І чи не вважаєте ви, що в даному випадку деякі чиновники шкодять насправді Україні? Адже українців і так небагато залишилось відносно території, яку ми маємо.